Війна триває не лише на полі бою. Культура, церква, мова – це те, що ми мусимо захищати, і те, що становить нашу ідентичність. Увага багатьох вірян наразі прикута до церковного питання. І ми вирішили заглибитись в історію та дізнатись, з чого все почалось. Показати, що насправді питання культури та церкви невід'ємні одне від одного. А ще ми на конкретних прикладах покажемо, яке справжнє обличчя російської церкви і що між нами величезна прірва, навіть у питаннях віри.
Так от, про російську і українську церкву. Ця історія в чомусь смішна, коли на неї дивишся як теоретик, трагічна, коли ти всередині цього і розумієш, що значна частина подій твого життя, включно з теперішньою війною, це наслідок всього цього. По-перше, треба розуміти, що ніякої церкви російської, коли вже існувала церква давньої Русі, не існувало. Хрещення прийняли тут, у Києві і довкола Києва в дев'ятсот вісімдесят восьмому році плюс-мінус. І цей глум, це зло, це насильство, яке творилося над нашою історією, над нашою церквою, боліло людям навіть далеким від віри.
Гір потоками, ой глибокими навесні.
В умовах, в яких йдеться про гідність, в яких йдеться про освіту, в яких йдеться про богословіє, про літературу, про людину начитану. Як тільки ми піднімаємося там від деякого терену північніше, там йдеться тільки про дисципліну і про кури лісом.
Недовіра до, власне, церкви, там, зокрема, російської церкви, вона проступає ще в Шевченка. Шевченко вороже ставиться до православ'я в тому форматі, в якому воно існує. Так, коли він пише свої поеми, цитує там якісь рядки, які пов'язані з релігією, він це робить церковнослов'янською чи старослов'янською. От за цим ми бачимо такий його сарказм. Тобто він якраз викриває таку імперську загарбницьку політику, яку церква підтримує. Причому це саме російська православна церква, тому що неутомленні поклони.
Хоча ми всі знаємо, всі усвідомлюємо, що сучасна російська церква з'явилася в кабінеті Сталіна, і той томос підписав Сталін в своєму кабінеті про заснування в сорок третьому році російської цієї церкви. Це структура, в якій навіть якщо священники не хочуть чогось робити, якихось речей, але якщо це буде, умовно кажучи, лінія партії чи почаївські лістки, які будуть розвішуватися в приказному порядку по храмах, і якщо ти не повісиш цих почаївських лістків, ти будеш мати не дуже приємний вигляд, да, на коврі у архієрея. Чи якщо ти там не будеш говорити в проповідях про руський мір, про триєдину Русь і так далі, да? Піснеспіви, святкове богослужіння там, чи просте богослужіння уставне, да? Вони от на цьому троянському коні завели ідею руського міра, яка абсолютно не має нічого спільного. І чому вона там проросла, ця ідея руського міра? Російська православна церква єдина, яка лишилася в тих же самих кордонах, що і Російська імперія чи Радянський Союз.
Ці наративи про Святую Русь, як на небі Святая Троїця, так тут на землі триєдиний народ – Росія, Україна, Білорусія. І людям цей образ, такий зрозумілий образ, впадав в розум зразу. Да?
Образ малюється за книжкою спеціальною, яка називається «Список». Ікону можна читати як книжку. Тоді це втілювалося, хтось будував сиротинці, хтось будинки престарілих, а хтось доглядав великі храми і утримував їх. І в знак цього, подяки до цього, якщо ми знайдемо десь там на фресці портрет Мазепи, да слава Богу. Інше питання. Якщо ти, вар'ят, кажеш художнику замалювати історичну фреску в лаврі, в національному заповіднику, і на тому місці якоюсь галімою масляною краскою намалювати свій писок, як це зробив Паша Мерседес, от в цьому місці хочеться, як сказано в писанні, повісити мельничний жорнов на шию і кинуть в море. Цитата.
Якщо ви бачите в храмі ікону царської родини, Миколай Другий і вся родина, то це стовідсотково храм Московського патріархату в Україні. Тому що там, богослужбових там чинах і так далі у нас немає вшанування царської родини, як це, які вшановують в Російській православній церкві.
Тоді ж, вроді, як Москва, там, та-та-та, ще зберігався цей якийсь пієтет, і я пішов. І тримав собі в голові, що в Успенському соборі він серед іншого величезний музей ікони. І думаю, ну кльово, я зараз подивлюсь на іконопис різних епох, різних стилів, супер. А я туди приходжу і, значить, так, зліва направо, як в музеї, починаю роздивлятися ікони. Ікони, понятно, круті, там і рубльовські, і... але я ж зануда, я ж читаю підписи. І там прямо русским по білому, в кінці опису кожної ікони, ким, коли, як вона, в якій техніці написана, є така приписка: «Вивезена із города такого-то во время взятия такой-то війни». Не брешу, під кожною іконою написано, звідки вона вивезена. Не написана в Москві, а вивезена. Про храм війни я взагалі чемними словами не можу говорити. Я зараз зроблю над собою зусилля, тому що це якесь страшне язичницьке капище, а не храм. І вигляд воно має відповідний. Сатанинське поріддя його задумувало і будувало. Я намагався навіть уявити собі той хід думок, який міг привести до ось такого результату, і щоб він при цьому залишився, ну, хоч якось богословськи виправданим, там, історично обґрунтованим, у мене не вийшло. Я не можу для себе пояснити, а, яка хвороба розуму могла таке породити, залишившись християнським розумом. Ні.
То багато людей відійшли, відвернулися від цієї церкви. Особливо Це відбулося з військовими, які зіткнулися з тим, що представники Української православної церкви Московського патріархату на східних теренах нашої держави, Донбас, Луганщина, багато з них заважали і блокували колони українських військових своїми хресними ходами, там, з іконами, з усіма остальними. Були коригувальниками вогню, розвідниками, були очільниками повстанчих, в лапках, повстанчих рухів на тих теренах, да, священники. То для військових тут взагалі сумнівів вже тоді, ще в чотирнадцятому році не було.
Питання віри є сакральним та інтимним, тож не дозволяйте себе обманути. Віра – це така сама зброя. Для вас ми продовжимо досліджувати це питання і вже у наступному сюжеті розкриємо питання особливостей сакральної архітектури і завітаємо у місце, з якого все почалось, а саме Києво-Печерську лавру.